Як на початку двадцятого століття кияни отримували квартири. Про появу перших прибуткових будинків. Як працювали товариства квартировласників. Ярослав Fedorenko при мікрофоні, і це історія мого міста про те, як кияни вирішували житлові проблеми сто років тому. На початку двадцятого століття перші житлові кооперативи дали можливість багатьом киянам мати власне житло. Майже всі колишні пайові будинки успішно експлуатуються і в наш час. Головною особливістю будівельного бізнесу старого Києва було те, що житло зводилося не для продажу, а переважно для здачі його в довгострокову оренду. Такими будинками володіли домовласники, які здавали квартири наймачам, отримуючи за це орендну плату. Однак звести власний прибутковий будинок вимагало наявності значного капіталу. Наприклад, щоб побудувати п'ятиповерховий житловий будинок, інвестору треба було вкласти до ста п'ятдесяти тисяч рублів. Для порівняння, кваліфікований робітник в Києві на місяць тоді отримував до сорока рублів, а професор університету – двісті п'ятдесят рублів. Тривалий час єдиним способом розв'язання цього питання стала розгалужена система кредитування. Однак вона не гарантувала можливості отримання власне житло на вигідних умовах. Тож перші житлові кооперативи, що з'явилися у тисяча дев'ятсотих роках, стали зручним альтернативним способом забезпечення житлом навіть тих, хто не мав у своєму розпорядженні значної суми коштів, які можна вкласти в будівельні проєкти. Перше київське товариство квартировласників офіційно розпочало свою роботу двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. За умовами статуту члени товариства робили вступні внески, сплачуючи двадцять п'ять відсотків від вартості квартири. Решта суми виплачувалася щомісячними платежами. Цікавий спосіб відповідальності передбачався для боржників. Якщо хтось заборгував суму більше, ніж за два місяці, його квартира віддавалася в оренду іншим особам доти, поки боржник не сплатить необхідну суму. Лише потім він міг повернутися до своєї оселі. За деякий час житлові кооперативи набували неабиякої популярності. Вже за шість років у нашому місті існувало понад десяток подібних товариств квартировласників зі схожими статутами. Також кооператив брав на себе зобов'язання розв'язувати комунальні питання, що також було вигідним для мешканців будинку. За свідченням дослідників старої забудови нашого міста, серед подібних організацій найбільш активним та відомим вважалося друге товариство квартировласників, засноване в лютому тисяча дев'ятсот десятого року. Вважається, що цьому сприяв голова правління організації цивільний інженер Володимир Максимов, що мав певний будівельний досвід та авторитет у професії.
Для початку будівництва Максимов знаходив ділянку, що за ціною та місцем розташування задовольняла членів товариства. Згодом він закріплював її за підприємством та складав ескізний план її забудови з точним позначенням меж кожної з квартир та приблизним розташуванням кімнат. Далі він обирав собі підрядника, який, на його думку, найбільше відповідав даній справі. Потім визначав вартість спорудження будинку, куди входили також вартість садиби та інші витрати, пов'язані з будівництвом. Загальна сума усієї справи згодом розподілялася за квартирами в залежності від їхньої ринкової вартості, утворюючи таким чином розміри паїв, які необхідно сплатити членам товариства. У тисяча дев'ятсот десятому році цивільний інженер Абрам Трахтенберг спроєктував на замовлення другого товариства новий будинок, відомий як Малий пасаж на Великій Васильківській. Проєкт не дуже сподобався голові товариства, архітектору Володимиру Максимову, який вирішив внести у цей проєкт свої власні корективи. Згодом будівництвом опікувався інший відомий київський архітектор Андрій Краус. Будівництво завершилося у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Споруда вважалася визначною пам'яткою цегляного модерну у Києві. В ньому розміщувалися елітні магазини, ювелірний золото та срібло, швейцарські годинники Женева тощо. Також там розташовувався кінотеатр «Чари». Попри невдалу співпрацю з другим товариством, Абрам Трахтенберг не полишав своїх надій на співпрацю з іншими подібними товариствами. Серед інших пайових будинків у спадщині цього зодчого є будинок на вулиці Костьольній, дев'ять. Будівля зведена у тисяча дев'ятсот дванадцятому-тринадцятому роках для четвертого товариства квартировласників, серед яких можна знайти імена відомих тогочасних юристів та адвокатів. Він є надзвичайно цікавий своєю архітектурою, збудований у стилі модерну з елементами готики та романського стилю. На фасаді можна знайти зображення райських птахів з головою діви, сирен у слов'янській міфології. Вважається, що ці птахи за легендою прилітають на землю, співають пісні про прийдешні зміни, але почути їх може не кожен, тільки творчі люди, яких ці птахи і надихають.